Шановні дорогі гості, сьогодні ми зібрались, щоб поблагословити нашого Василя на спільну, спільну сімейну життєву дорогу. Так побажаємо йому щастя, здоров'я, сімейного благополуччя, великої любові і багато діточок. Сьогодні він просить благословення батьків, родичів, ну, і Божого благословення.
Хресних.
Хресних. І, і дякую їм за виховання, за недоспані ночі, за велику турботу, що виростили і, і виховали.
Коли.
Та не переживайте так.
Молодий просить благословення і кланяється батькам перший раз.
Нехай Бог благословить, і я тебе благословляю на довге і щасливе подружнє життя.
Давай, передавай королеву. Благослови мене, сестро.
Я тебе благословляю на довге і щасливе подружнє життя.
Благословіть мене, бабцю.
Благословляю тебе, синок, на щастя, на здоров'я, на довгі роки життя, тільки мирно жити і Бога славити.
Тримай. Благословіть мене, бабцю.
Благословляю і бажаю тобі доброго життя.
Дякую. Благословіть мене, цьоцю.
Хай тебе Бог благословить, і я тебе благословляю.
Благословіть мене, мамо.
Хай тебе Бог благословить, і я тебе благословляю.
Благословіть мене, цьоцю.
Кланяється молодий другий раз батькам
Добре, дякую.
І просить благословення.
і просить Божого благословення.
Благословіть мене, батько.
Нехай Бог благословить тебе, і я благословляю тебе на довге і щасливе подружнє життя.
Давай. Благослови мене, сестро. Давайте ще.
Бог тебе благословить, і я тебе благословляю.
Благословіть мене, бабцю.
Най Бог благословить, і я тебе благословлю на добре і щасливе довге життя.
Благословіть мене, бабцю.
Нехай Бог благословляє і тобі помагає в житті.
Благословіть мене, цьоцю.
Благословляю тебе, і хай тебе Бог благословить.
Благословіть мене, мамо.
Благословляю тебе і нехай тебе Бог благословить.
Благословіть мене, цьоцю.
Бог благословив, і я тебе благословляю.
Молодий просить благословення.
Молодий просить третього благословення і просить у батьків.
Благословіть мене, батьку.
Нехай Бог благословить, я благословлю тебе на довге і щасливе подружнє життя.
Благослови мене, сестро.
Хай Бог тебе благословить, я тебе благословляю.
Передавай бабцю. Благословіть мене, бабцю.
Боже, най ті Бог благословить, і я ті благословлю на довге і щасливе життя.
Благословіть мене, бабцю.
Нехай Бог благословляє, всім тобі помагає.
Дякую.
У щасті, в здоров'ї.
Тримай. Благословіть мене, цьоцю.
Хай тебе Бог благословить, і я тебе благословляю.
Благословіть мене, мама.
Хай тебе Бог благословить, і я тебе благословляю.
Благословіть мене, цьоцю.
Бог благословляє, і я тебе благословляю.
Open my eyes. No, I'm not dreaming. Barely survive. My mind's still reeling. But I could start over now. Walk out the door. Leave behind my worried soul. If there's one thing I know, no, is that I could change the way I view the world. And I could start over now. And I could start over, 'cause these are the best days, best days. Perfect in every way. I know I'll be okay, okay. Forget about yesterday. Forget about yesterday. Oh, I've done it again. Looking back but not ahead. Stuck in the same line, line. But it won't get me down this time. 'Cause I could start over now. I could start over, 'cause these are the best days, best days.
Perfect in every way. I know I'll be okay, okay. Forget about yesterday. Forget about yesterday.
Понял, каже, что тут случилось? Кто здесь, что за веселье?
Как без нас? А багажник закритий?
Так. Їдем, їдем.
Їдемо?
Так.
Сигналом
їдемо.
А, то все, тоже пос...
But it won't get me down this time. 'Cause I could start over now. I could start over. 'Cause these are the best days, best days. Perfect in every way. I know I'll be okay, okay. Forget about yesterday. Forget about yesterday. Open up your eyes. You can't start over now. Just leave behind your doubt, your doubt. Ah, 'cause these are the best days, best days. Perfect in every way. I know I'll be okay, okay. Forget about yesterday. 'Cause these are the best days. Perfect in every way. I know I'll be okay, okay. Forget about yesterday. Forget about yesterday. Forget about yesterday. Forget about yesterday. Forget about yesterday.
Доброго дня! А що це ми не розуміємо, що сусіди на вас жаліються? Що ви
Всі спішили.
Не розуміємо, визвали нас. Супер молодих поліціянтів.
Ай, весілля, весілля! А хто тут молоду продає?
Та де ближче, по молоду, показуйся, братчику.
Тримаємо, то наш підполковник, ви тримайте.
Ой, весілля, весілля, хто? Питаю ще раз, молоду продає.
А хто по молоду приїхав, признавайся, показуйся, як те звуть, величай.
Молодий Жан Франко Фердищенко.
Відійдіть, бо мені тут
Що так, що так місто тримаєш з руку?
Ми грибок передаю всім. Шкода.
Та, е, Фердищенко кажеш, так?
Фердиш.
Ферде... Так симпатично. Де, де пані Леся, пані Віра та пан Роман? Ходіть ближче. А ну дивіться, ти той.
В очі дивіться.
Пані Віро, дивіться, бо як віддамо цьому, вже назад не вернемо нічого. Ні.
Добре, гроші є.
Короче, глянь на себе, який ти молодий, глянь.
Я молодий, дай.
Штани, штани з матрасу з поїзда пошив, дивися, пірвана сорочка і око підбите. Га?
А у нас просто так склалося. А то...
Бачиш, що підбитого якогось привезли.
Що кажете? Леся!
Ти чого кричиш? З другої сторони зараз. Фердищенко, а я далекий заслужений е, родич цієї гарної родини, козак Пояк Роман Кутя низового козацтва.
Ну не злого, то замітно, а давайте молоду.
Так, чекай.
Не молодий є, дивіться, букет такий файний.
Ні, ми поки молодого. Ні, ні, поки ми молодого. А це хто тебе привіз?
А, молодший лейтенант. Молодший лейтенант, знайомся. Хлопець молодий, він там любить за гроші попрацювати.
А чому, а чому молодший лейтенант?
Молодший пони... понизили.
А.
Не було форми інакшої. А це ваш новий участковий.
Чекайте, ми, ми тут ще старого ні разу не бачили, ви вже нам нового.
Ну так я й кажу, що новий участковий, того й не бачили старого.
Ага. Який ти молодий, скажи мені, батьки кажуть, що не ти приїжджав сватитися.
Як ні? Ви Добре, я молодий менеджер від молодого.
Подивіться на нього.
сорок відсотків у вас іде.
Так, нам молодого показують.
Добре, хочете молодого, давайте е, цей е, Бенні Бенасі включайте.
Хлопці, підіграйте.
Ми поплескаємо.
Поплескаємо. Де молодий, де файний? З другої сторони. Іване, нам ще з ним боротися. Профіль, вон фас, дивіться добре.
В очі дивіться добре, а ну.
Не підбиті.
А, я- а то не підбити, то просто мальчишник був, розумієте?
І що?
Ну це коли хлопці, розумієте, а вони...
Що ж тобі накинули?
Це, це олігарх, що?
Треба, щоб ви поклали фундамент, заклали фундамент. Без фундамента. Без фундамента ні, молода має десь жити у нас. Інакше ми її не пускаємо.
По кутах фундамент.
Так, по кутах, не знаю. Слухайте, ми будівельну бригаду замовляли, чи молодого викликали? Не можу зрозуміти то. Е, Пане молодий, то вас будівельна бригада разом з вами зразу приїхала.
Будівельники по, по,
Всі будівельники, бачу. Ну що, де ти там?
У нас є чорний ящик.
Має
То сейф з грошима?
То...
Вася, крок назад.
Це забагато.
Закладай фундамент, братчику. Пане Богдане, то фундамент закладай, треба, треба будівельникам налити.
Ви почнете все витягати звідти, нам треба до завтра.
Ого, раз. Це треба свайки, давай, давай, кожен кут свайками Іване, дивися, то добре нам підходить.
Іра, та він там такого має. Та де тут?
Ото два. Ото два. Я зараз буду перевіряти, перевіряти. Фердищенко, о!
Я буду допомагати.
Три, файно, файно. Е, Миросі теж дивися.
Буде?
Таке, як хата храма, чи що буде? Давай четвертий.
Веранда.
Така веранда.
А веранду щось тримати має?
Галерія з цієї сторони.
Ні, не буде.
І зверху треба.
Та як та мама?
Зверху? Я лягаю зараз.
Та таке свячена вода, ми хочемо інакше.
Давай, тримайте того Фердищенка, давай зверху. Сюди на центр, пане Богдане.
Та став вже, як просить.
Куди нам?
Та знаєте що, не, та не по одній, по парі вже тоді стало.
Що ви кажете?
А що буде? Але на вікна, а на вікна, а на вікна,
Скільки там
а на вікна, а на двері.
На вікна заробите.
А заробите, ви ставте, ви
Ні, ні. Все, давайте.
Їх, Давайте нашу спочатку.
Молода здорова. Молода здорова.
Здорова! Всі дев'яносто чотири зуби в два ряди здорові.
Але покажіть молоду хоча б, як вона виглядає, чи вона здорова, чи вона
Якщо здорова,
На, а ну давай краш-тест.
То все через пана Романа, через тата.
Якщо здорові зуби, на, давай провіримо.
То...
На, давай провіримо. А ну, де буде? Де воно?
Перевіримо зараз. А ну, зараз перевіряють, вже передали. А ну, що?
Я не бачу.
Диви.
Леся!
Диви.
О, а ні, це не Леся.
Диви, хрум, хрумкнуло навіть не починили.
То не добре, щось накусає.
Не добре, то неправильно.
То як хрумкнуло навіть не по це. То чуть-чуть. А тепер перевіримо, що, хлопці?
Смислі перевіримо?
Годні чи ви чи не годні?
Тепер що, перевіряємо здоров'я?
Так, здоров'я. Ми, ви нам горіхи, а ми вам цього доброго.
А що це таке?
То свята вода, але вже наша. Бери, бери, братчику. Дивимося, дивимося.
Це ви якийсь тест придумали?
Шановне панство, я п'ю цвірку піду, аби молодий сьогодні зав'язав молоду.
Та, завтра знаєш що, купив козу. І її здоїв, і тим молоком теж ще напоїв. То на здоров'я, то добре. Ну давай пий, найперший п'є, найперший п'є, ну пішло, ай, люкс.
Та то то вода.
Йой, пане Богдане, тримайте. Дулька, щоб козака від святої водички. Дві шапка не тримається на його голові. Що ти таке напривів? Ну що, козацтво? Фундамент заклали, а тепер треба нам фінансовий фундамент. Іваня, кажи, що ми так просто нічого не йдемо. Фінансовий фундамент. Фінанси, пеньонза, копійки, гроші, паперові, мільйони, доляри, євро.
Його вже взяло. Най буде.
А ну, давай.
Най буде, чекай, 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 я перший, я зачну, я зачну. Я зачну, зачну, давай.
Ой, нічого собі.
А що ти там? А що ти руки? А що ти руки повтирав туди мені у
Ми на камеру кліп знімаємо, розумієш?
Кліп, давай.
Давай ще, на, на, тобі ще, на.
Давай, де, де, покажи.
О, без було.
Золотом
Слухайте, панове, вони під всіма церквами в області були.
Ні-ні-ні!
Та то ще не кінець, ще має.
Хай буде. Панове, хай буде, що таке, хай буде? Хай виходить молода, хай чічка виходить. Хай чічка виходить, давай.
Так скоро вона й буде, ще так не купували дорого було. Майже цілий Форт Бояр пограбували. Вася, вставай ближче.
А яка файна молода. Яка гарна молода.
Холоду не боїться, голенька вийшла. Плаття з штори новенької пошила.
Забирай мелочь назад.
Куда, куда здача зараз комусь там?
Це не та.
Як не та?
Ну не вона.
Що, не молода чи що?
Ну молода, але не, не та, не вона.
Та, не, та ж не стара, дивись.
Ну та я бачу, що не стара.
Чічка, дивись, Коралі які має
Ну, не вона.
Не то, Не ту я молоду любив, давайте міняйте.
Не вона.
Не ту молоду любив.
Не вона!
Та, а хто цю чічку забирає?
Та ми скинемося, що?
Заберем.
Хто? Хто? Скидуйтеся файно за цю чічку.
Так, давай.
А ну показуйте, що маєте там за цю чічку.
Та трохи мало.
Е, то ті ті зайчики, знаєш. Я так став перший раз мільйонером. Взяв сто доларів, поїхав в Білорусі, розміняв мільйонер. О, о, фіолетові пішли, гоноро. Та це ж все, що там.
Все, все, тормози.
Поплескаємо, продано, панове. Ну що ж, та хай буде таку чічку собі купили, поплескаємо дужче, дужче плескаємо. Ви знаєте, перший раз не я міліціонер, а міліціонер мені гроші дає. То так. Ну що, панове, дивися, пане Богдан, ще разочок їм, так що вже. Як то
А ви ліпше давали, ні?
Чуть менше наливай. Ну, мені горілку заплатили то. Зараз за закуску, а потім це. А ну треба подивитися.
Ну давайте ми будемо вже переходити на, на нашу валюту.
Хлопці, ви давайте молоду, скільки можна ждати?
На нашу валюту.
Читай, що пише. Не треба рвати, рвати не треба, читай, що пише.
На, ми тобі дамо такі.
Сувенір!
Такі даємо, такі даємо.
Сувенір, це що таке сувенір?
Даємо.
О, о, файно пішло.
Ставимо.
Пішло файно.
Ваня, забирай зразу.
Покажи на камеру. Покажи на камеру.
Вже пішов гонорово, гонорово.
Ваня! Ти бери зразу.
Крутись тепер файно, а? А? А?
Дівчина гарна, але я крутити її не буду.
чи ти її крутив?
Кучері, кучері, кучері крутив. Її ще ніхто не крутив нічого. Все, Файна, не бита.
Не бета? А від мами з татом?
Рівно дивися всі боки, все є, аербеги, все як Я ся не питав.
З якого року? А добре, який пробіг?
Ну, теж все. Ти спочатку заплатиш, потім Так, тепер дивимося.
Ні, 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 клієнт завжди правий. Біле плаття має бути, біла фата,
Ні, нам треба білого кольору. Нам
Плаття біле.
Слухайте, вони
Біле
Дівчинка дуже гарна, але то, то не то.
Добре, тоді що цю чічку забирай, не хочу тебе віддавати. Від щирого серця кажу, не хочу.
Скинемося, та що ходить сюди.
Яка покраска красива, диви, яка гарна дівчина.
Глянц, ну.
Глянц.
Дай буде, дай буде,
Ножки рівні.
Ви не
А?
Буде, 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 на, на. Вкупі.
Нічого собі!
Охуєве собі!
А, два вкупі!
І ще два.
двадцять вкупі, все. Продано, я навіть не буду сперечати. Панове, оплески. Так, товариство, прошу. Другий разочок відкриває нас, файно, файно. Панове, я п'ю цвірку, піду.
Та, аби сьогодні не побили тамаду, пий здоров'я. О, оп, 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 і пішов, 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 не боявся.
Фердищенко, бачу, ти хочеш симетрії, хочеш, Фердищенко. З тої сторони теж.
А воно мені йде. А знаєте чого?
Знаєш, чого?
Бо того, що я... Так.
Б'є, значить, любить, так?
І я його дуже.
Панове товариство, щоб ми не дурили дурному, дурну голову нашому дому.
Біле плаття, фата, туфлі, де
Нехай наша красуня покаже ручку.
Тільки не двернув.
Покажись!
А другу можна, другу.
Вже підкидали, там тут все наше
Ще мало, мало. Доляри пішли, ото файно.
А може маєте той його?
Термінал, термінал.
Банкомата немає.
От, бачу, тор пішов. Нехай наша молода карпатська чічка покаже туфельку білу. Добре, дивіться, хлопці, бо раз показує. А, а, ви?
Мало. А дві тут?
Дві зразу!
Хлопці, що на йогу ходить чи що?
Скільки гроші кинули, як ні? А ну дві туфлі.
Туфельку, ще другу. А, а, дві, дві, дві зразу, видиш?
Я, я, я аж змокрив.
Одна в штанах, друга в платі. За дві, за дві туфельки, прошу сюди, файно.
Чекай, чекай, чекай.
Файно.
О, є, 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 туфлі, є.
Що ти маєш за
О, ще двісті долярів даємо. Пакувати.
Я, я даю нашою валютою, даємо ще
Я просто, я дивуюсь, де цей Фердищенко до цього моменту був, я вам скажу. Що там? Ще була умова, яка біле плаття, так? Біле плаття.
І ще одна умова, я потім скажу.
Ми вже проплатили біле плаття, як то?
Біле плаття!
Повний ковш грошей.
Біле плаття, будь ласка. А, Дивися, добре,
Видно? Чи не видно? Не видно. Видно.
Та так,
За все.
Фата, ні, фата фатою.
давайте, даємо, даємо.
Коротше, хватить і на І на плаття, і на хату
Голос.
опять Лесу за платтячко ставимо
хватить.
І що, покликала молодого
зверху.
Що покликала молодого?
гарно. Панове, прошу трішки тишини.
Не дихати!
Нехай наша карпатська чічка покличе лагідно свого коханого.
І сюди.
Не хоче клик. О, кличе, кличе.
Андрійку кличе.
Ні, ні.
А ну такенько, ще раз. А ще разочок, бо ми почули щось інакше.
Іду!
То, що треба голос?
Той?
Що?
Той чи ні?
Той, той.
Прошу квітку ставити.
Давай, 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 давай,
Чічку, квітку.
Ставимо квіточку.
То.
І, і я зверху ще добавлю, то, то файно закликала.
А що ти зверху?
Ну що, я тоді жму, брат, згідний, я думаю,
Три, чотири, п'ять, га? Нормально.
Е, куди заходиш? Покажи то. Так, то...
То папір.
А то, що... Давай сюди поки. То, що там дав, то брату, а то я заберу. Чекайте, бо мені треба... Хто там пам'ятає? Паночку, ви таку валюту пам'ятаєте чи ні?
Як ні?
Що ти там А, я зрозумів.
Я просто з роду Маклаудів. то польські корні.
Панове, я думаю, наша молода продана чічка, квітка, ваші оплески, панство!
Купили молоду!
Грайте, хлопці, молоду виводимо.
Тримайте.
А ну, потримай. Куди, куди забираєш? Не можеш?
Гроші як куди?
Пакетики мають бути.
Куди мені становитися?
Я хочу дещо попросити. Василю, підійди ближче до своєї коханої. І тако за ручку, легенько куси за ручку, легенько за ручку куси, куси. А тепер за шийку легенько кусай, легенько. А у губи можеш міцніше кусати. А тепер кажи, на смак твоя?
Прекрасно.
Ще би скільки бабла відвалив.
Добре, давай букет.
Не влазить.
Ідіть сідайте коло баби. А де баба є? Ідіть сідайте на крісло.
Наші гарні прикарпатські традиції перед Божим благословенням наші молодята повинні обов'язково отримати батьківське, так як колись батьки отримали свої. Прошу, наші молодята. Стоїть наша пара молода перед вами, як свічка перед образами. Перед Богом, перед Божою Матір'ю та перед вами всі святі. Та перед вами, дорогенькі батьки. Простіть та благословіть їх в перший раз.
Everything seems new. The world's not changing, it's just my view. Spent so much time looking for what I thought was right for me. But it's only when I gave up that I got what I really need. And I know it's true. You're the
Стоїть наша пара молода перед вами, як свічка перед образами. Перед Богом, перед Божою Матір'ю, перед вами, дорогенька родина. Простіть та благословіть їх в другий раз.
Is something new when you never had someone to look forward to. I thought I knew who I was and who I wanted to be, but my mind just kept wandering, waiting to let me see. And I know it's true, and I know it's true.
Стоїть наша пара молода перед вами, як свічка перед образами. Перед Богом, перед Божою Матір'ю, перед всіма святими, та перед вами, дорогі гості та родина, що зібралися всі гарно.
I was missing the perfect part of me that I really need. All I've known is new because I found you. And all the things I thought I knew, everything I thought was true, changed the day my eyes saw you. They saw you. You're the everything I was missing,
Дорогенькі наші молодята, не підніміться, будь ласка. Та гарно обніміть своїх найрідніших молодят, що вас викохали, виростили та благословили цей дорогу.
part of me that I really need.
Гарно, гарно, міцно, міцно.
All I've known is new because I found you.
Обніміть та поцілуйте.
I was missing the perfect part of me that I really need. All I've known is new because I found you.
Прекрасно. Кожна сльоза, яка сьогодні пролилася, це є день того щасливого життя молодят. Що? Якщо є, якщо є момент, то плачте. Я навіть скажу більше, дівчата, ревіть. Ну що ж, дорогенькі наші молодята, дорогенькі батьки, родина, батьківські благословення ми отримали. Прошу відправити наших вже молодят і до Божого.
I was missing the perfect part of Me that I really need. All I've known is new because I found you. I was missing the perfect part of me that I really need. All I've known is new because I found you.